Протягом минулої доби тривали ворожі обстріли населених пунктів Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області.
Внаслідок ракетного удару по селу Першотравневе Ізюмського району пошкоджено магазин та житлові будинки. Загинула жінка дев'яноста одного року. Зазнав поранення та був госпіталізований чоловік близько сорока років. Стан пораненого важкий. У селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок удару авіабомбою Фа п'ятсот пошкоджено три приватних домогосподарства. Сталося одночасно кілька масштабних пожеж. У селі Баранівка Богодухівського району через ворожий обстріл горів приватний будинок, гараж та господарча споруда. У місті Куп'янськ обстрілами пошкоджено приватне домоволодіння, автомобіль. Сталися пожежі.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять два оперативні виїзди.
Внаслідок ворожих обстрілів мирних населених пунктів сталося сім пожеж. Шість з них у Куп'янському районі. Близько пів на чотирнадцяту ворог обстріляв приватний сектор у прифронтовому селі Петропавлівка Петропавлівської громади. Виникло відразу чотири пожежі. Три з них трапились в оселях громадян. Ще одна на відкритій території, де горів сухостій. Загалом за різними адресами горіли приватний будинок, прибудова до житлового будинку, господарча споруда на загальній площі біля двохсот двадцяти квадратних метрів. Також горіла трава на площі двісті квадратних метрів. До ліквідації даних пожеж долучались рятувальники чотирнадцятої та сорок четвертої державних пожежно-рятувальних частин. Всього три одиниці техніки та чотирнадцять осіб особового складу Де Ес Ен Ес. Останній осередок горіння їм вдалося ліквідувати о пів на п'ятнадцяту. Жертв та постраждалих немає. Трохи пізніше стало відомо про п'яту пожежу в тому ж селі, яка на момент повідомлення вже самоліквідувалась. Вона трапилась приблизно в той же час, що й попередні. Там горіла господарча споруда. О п'ятнадцятій окупанти вдарили по селу Баранівка Золочівської громади. Внаслідок влучання по приватному маєтку загорілись гараж і господарча споруда. Проте ворожі обстріли не припинялись, і через загрозу життю рятувальників вони були змушені повернутись до місця постійної дислокації. Нарешті о двадцять другій ворожий снаряд потрапив на приватне подвір'я у місті Куп'янську. Там зайнялась літня кухня, прибудова до будинку та автомобіль на загальній площі біля шістдесяти квадратних метрів. З вогнем боролись рятувальники, котрі загасили його у пів на двадцять третю. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Продовжувались пошукові роботи на двох зруйнованих торік ворожою авіацією житлових будинках у місті Ізюм. Тривали роботи з розбирання завалів на двох зруйнованих ворогом об'єктах у Харкові.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та нищать ворога. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе» типу «Шахед». У Києві, за даними ОВА, усі повітряні цілі були знищені. Зафіксовано падіння уламків в Солом'янському, Голосіївському та Святошинському районах столиці. Зокрема, у Голосіївському частини дрона впали на дитячий майданчик. Є пошкодження нежитлових приміщень та дорожнього покриття. Без серйозних руйнувань і пожеж. Інформації щодо потерпілих немає. У Одеській області атакована портова та промислова інфраструктури регіону. За інформацією ОВА, внаслідок обстрілу виникли пожежі, пошкоджено елеватор. Станом на п'яту тридцять ранку даних про постраждалих немає. Наслідки атаки продовжують усувати. Силами та засобами Пе Пе О знищено двадцять три Бе Пе Ел А типу «Шахед». Про це повідомили повітряні сили Зе Ес У. Найбільше дронів знищено у Київській та Одеській областях. Вчора ввечері білоруські гелікоптери перетнули кордон із Польщею. За офіційним повідомленням Міноборони Польщі, гелікоптери брали участь у навчаннях поблизу кордону, а Мінськ повідомив Варшаву про ці навчання заздалегідь. Внаслідок інциденту міністр національної оборони Польщі наказав збільшити кількість військових на кордоні і розгорнути додаткові сили та засоби, включаючи бойові вертольоти. При цьому про інцидент було проінформовано НАТО. Україні передали перші дві САУ «Сюзанна-два», виробництво яких оплатили чотири європейські країни – це Словаччина, Данія, Норвегія та Німеччина. Зазначається, що у найближчі місяці оборонна компанія поставить Україні ще чотирнадцять гаубиць, остання з яких має прибути наступного року.
Харків минулої ночі росіяни атакували шахедами. Під прицілом ворога опинились відразу два райони – Шевченківський та Салтівський. Пошкоджені навчальний та спортивний заклади. Поранена одна людина.
Ми повернулися лише попереднього тижня до Харкова в надії, що тут більш-менш спокійно. І сьогодні вночі, ну, я ще не лягла спати і почула оці дринчики, бо до цього я була в Полтаві, я вже чула, знала, що то таке. І я схопила малого, цю з, з, з ліжка стохнула, побігла до ванної. І там ми чекали, бо було дуже швидко, дуже гучно, дуже все швидко відбулося. Я розуміла, що дуже близько десь, дуже страшно.
Я тут вчився.
Чотири роки назад закінчив учобу. Вот. А як оцінювати, ну що, це, це покидьки. Покидьки нас бомблять просто, і все. А це що я можу сказати? А для чого вони це роблять? Якобы хотят запугать харьковчан, но им никогда в жизни это не получится. Вот что я могу сказать. Я даже вот так гуляю, через полчаса прилет. Все равно я пришел на прилет, рассказал, какие русские гады. И все. Все равно они нас, наш дух не сломают никогда. Вот и все. Поэтому... А это геноцид. Чистый геноцид.
Безпосередньо у цьому навчальному закладі е, сталися часткові руйнування е, поверхів другого та третього даної будівлі, а також перекриття та даху. Е, на місці сталася пожежа, площа її склала близько двохсот квадратних метрів. На місці події працювало дев'ять відділень служби порятунку, загалом п'ятдесят чоловік особового складу. О п'ятій тридцять дану пожежу було ліквідовано. Наразі проводяться аварійно-рятувальні роботи. На даному об'єкті постраждалих, на щастя, не було, так як в цьому, в цій будівлі люди не знаходились.
По Шевченківському району Харкова ворог наніс відразу три удари дронами типу «Шахед», відомими як «Герань-два». Під час повітряної атаки серйозних руйнацій зазнав один зі спортивних об'єктів міста. Охоронця комплексу шпиталізували з пораненнями.
Це варварство, що можна казати. Цей комплекс побудований ще в п'ятдесят сьомому році. Тут тренувалися чемпіони Європи, чемпіони світу в свій час. Зараз проходять навчально-тренувальний процес наші спортсмени-олімпійці. Тут тренувалися спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи. Ви бачите, які наслідки після сьогоднішніх влучань. Ну, яке, що тут можна? Ми засмучені, відбудуємо.
Згідно інформації силовиків, безпілотні літальні апарати, якими росіяни атакували Харків ніч проти вівторка, були запущені з території Білгородщини. Прокуратура розпочала розслідування за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Леся Копилюк, Сергій Перець, Віталій Грудь та Юрій Бобикін. Харків новини. Північна Салтівка. Тут кожен житловий багатоквартирний будинок або чорний через пожежі, або понівечений ворожими обстрілами.
вісімнадцятий місяць жителі Північної вимушені десь шукати житло, бо будинок непридатний для нормального життя. Але є й ті, хто залишились тут з перших днів повномасштабного вторгнення, хоча їх небагато.
Ну, я знаю, что у меня есть угол, какой ни есть он побитый, ремонт можно сделать. Я рада, счастлива, что стенки есть. Захожу, убираю, как могу. И вы знаете, и я в своих стенках, я никуда не еду. Все уезжай за границу, уезжай туда-то. Не надо мне ничего. Меня, я дала себе, закон, тогда было указание. Меня на двадцать седьмое февраля сразу сын, внука пятнадцатилетнего, ну, сынульку нашего отправили в Германию, а он ушел на фронт. И я сказала, если я буду сидеть на пороге и выдержу это все, он будет жив-здоров. Был до января. В январе ранили в Соледаре. Ну, правда, в госпитале полгода, операции, все. Ну, в, дек-, э, в, ян-, это, в июне двадцатого приехал, а двадцать пятого звонит. Мам, я уже на службе. Боже святый. Ну, добре. Сейчас в Харькове в части. Все, я рада, счастлива.
Ще з минулого року дедалі більше людей почали поступово повертатись додому на Північну Салтівку. Мова про тих, у кого квартири відносно цілі, а в будинках є комунікації. Щоправда, таке дозволити собі не можуть всі охочі, бо є такі висотки, в які без реконструкції повертатись неможливо, і таких дуже багато.
Разбито, трещины, кругом окна повылетали. В общем, ничего, все надо начинать с нуля. Все с нуля абсолютно. До сих пор не верится вот это, что мы вот так живем сейчас. Ужасно, просто ужасно. Едешь сюда, и просто страшно заходить. Просто страшно заходить вот, вот именно вот в это место. Вот. Да, до восьмидесятого дома доходишь, более-менее там хоть, но у нас везде кругом пожары были, кругом это самое, вокруг дома, вот это, это самое, везде все горели. Над дорогой горело, тут вот вокруг нас все горело. Это у нас вот горело два этажа только. А так все разбито у нас. А так все разбито. Все, я же говорю, все надо начинать с нуля. А когда начинать с нуля, если мы уже не такие молодые?
Дом разбит полностью. Наши три подъезда, первый, второй, третий, наши подъезды разбиты полностью. Мы рассчитывали на то, что нам хотя бы сделают, чтобы не затапливали те квартиры, которые еще остались, хотя бы хоть как-то их сохранить. Ну, как видите, Нет денег. И не сказали, что на следующий год будет, не будет. Не знаем. Конечно, тяжело смотреть на это все, но мы не знаем. Нам пообещали на следующий год. За зиму квартир не будет. Там уже разрушения идут сумасшедшие. Я так думаю, что за зиму там ничего уже не останется.
Чи є шанс відновити той чи інший будинок, розповідає міський голова жителям Північної Салтівки, мають ухвалити спеціалісти, які зараз проводять експертизи всіх пошкоджених під час війни багатоквартирних будинків. Наразі ця робота ще ведеться, бо її дуже багато. Щодо будинку, що по вулиці Наталії Ужвій, сімдесят чотири, то його, кажуть у муніципалітеті, повністю відновити місто налаштоване вже в найближчі місяці. Поки ж у висотці мешкає лишень одна людина.
Разрушений вы видите сколько, да? Просто и денег на все не хватает, вы тоже понимаете, да? Просто что, учитывая такая ситуация, мы выделили деньги из городского бюджета и на этот дом. Есть обещание генерального подрядчика Александра Михайловича Стейн. К первому сентябрю он этот дом отдаст э, вам в эксплуатацию.
Почти. То есть это будет крыша и коммуникации.
Это кры- крыша, это коммуникация, места общего пользования, фасад.
Крыша, места общего, да. Да, без столярки. Столярки в сентябре.
Да, фасад. Столяр, а столярку мы закажем. Давайте начнем с кровли. Вот самое главное кровля, посмотреть ливневку, э, организовать, чтобы не было больше таких потопов, как я видел, эти потопы, чтобы воду не вычерпали. Вот с этого мы начнем, хорошо? И, по, и пошли, пошли вниз. А я посмотрю, может, там раз в три недели буду подъезжать.
Міський голова наголосив, наразі місто зі свого боку робить все можливе і неможливе, щоб харків'яни могли повернутись додому. Поки ж всі роботи з відбудови за кошти міського бюджету. Хоча ця справа – обов'язок уряду і повинна фінансуватися з державного бюджету.
Конечно, хочется очень домой. Но воды ж нету. Ничего нету пока, кроме света. Газ подключат. Ну, будем надеяться. Но я думаю, что-то сделают. Конечно.
Я лично до зимы не собиралась сюда. Вот. А сейчас надежда появилась, что мы уже на зиму сюда, может быть, и переберемся.
Да.
Вы знаете, по квартирам уже надоело. Три месяца прожить в подвале сначала. На, по месту работы я проживала, а потом уже меня приютили там на тракторостроителей. Ну, снимаю квартиру, понимаете?
Так же ж, так же ж и я вижу.
Очень, очень тяжело, очень тяжело. Так что вот такие вот дела. Ну, надеемся, теперь надежда появилась.
Оскільки велика загальнодержавна відбудова понівечених війною українських міст ще не стартувала, тому тут, у Харкові, підкреслив Ігор Терехов, крок за кроком відбудовують те, що можна відбудувати і на що вистачає міських грошей. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Єгор Мікенін. Харків новини.
Попри постійні обстріли, харківські комунальники продовжують готуватися до зими. Роботи виконують по всьому місту, зокрема і на проспекті Гагаріна, практично у самому центрі мегаполіса. Тут перекладають велику ділянку магістрального трубопроводу, що постачає у домівки харків'ян гарячу воду та опалення. У ка пе ха те ем кажуть, обсяг робіт досить великий, але у планах зробити все оперативно.
Ця ділянка теплових мереж забезпечує теплопостачання центральну частину міста та поєднує Слобідський, Основ'янський, частину Новобаварського, Київського та Шевченківського районів. Зараз виконується заміна триста дев'яносто шість метрів попередньо ізольованої труби. Це нові труби, які мають тривалий термін експлуатації, та буде заміна трьох нерухомих опор. Планується ці мережі заповнити та дати до роботи після вісімнадцятого серпня.
Заміні підлягає ділянка, що вже майже повністю зносилася. На місце старих металевих встановлюють нові труби з попередньою ізоляцією. Кажуть, вони мають тривалий термін експлуатації та у разі необхідності можна буде оперативно виконувати ремонти.
Останні декілька років на цій ділянці було багата кількість дефектів як при підготовці к опалювальному періоду, при проведенні гідравлічних випробувань, так і сам, саме при проходженні опалювального періоду.
Працює багато людей та техніка. У ха те ем пояснюють, така кількість потрібна, аби вкластися у стислий термін ремонту. Комунальники кажуть, підготовчі роботи вже виконали, залишився монтаж самої магістралі, а потім обов'язково благоустрій території.
Крім цього, виконуються роботи по встановленню блочно-модульних котелень. На нашій філії заплановано та виконуються роботи по встановленню трьох блочно-модульних котелень. Це район Основи, район проспекта Гагаріна триста вісім, Сахори і тому подалі.
А це вже інша ділянка цієї ж теплової магістралі, яка також підлягає заміні. Комунальники кажуть, оновлюють понад тисячу шістсот метрів трубопроводу на магістралі, що служить вже майже сорок років.
Введена в експлуатацію в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, є перемичкою між магістралями тепловими дванадцятою, одинадцятою та шістдесят шостою. Відіграє велику роль в оперативному керуванні тепловими процесами, перемиканнями. На цій ділянці за два роки останні з'явилося понад двадцять дефектів, тому цю ділянку міняємо, металеву трубу, замінюємо на трубу П П У діаметром шістсот тридцять, що зменшить теплові витрати та дозволить безперебійному теплопостачанню споживачам.
У Х Т М наголошують, працюють великими бригадами, аби в опалювальний сезон харків'яни отримували якісні послуги. Крім того, продовжують проводити роботи і у самих будинках харків'ян. Планові ремонти, перевірка справності мереж та виявлення дефектів – все це, аби вчасно та якісно розпочати опалювальний сезон. Марія Соловйова, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Водієм комунального автобуса на одному з міських маршрутів Сергій Левицький працює вже два роки. Влаштувався, каже, ще до війни. Коли громадський транспорт через постійні обстріли у Харкові не курсував, пригадує, допомагав розвозити гуманітарну допомогу людям та евакуював населення. А вже з весни минулого року знову заступив на службу, хоча до цього займався підприємництвом.
Во-первых, у нас шикарный коллектив. Все ребята добросовестные. Руководство всегда понимает, всегда идет навстречу, если что нужно. Ну, как бы так. Поэтому мы всегда держимся за эту работу. Сейчас зарплата у нас стабильна, все нормально. Как бы не жалуемся. Все, у нас все хорошо. Все зависит от труда дней. Ну, средний месяц до двадцати тысяч. Тот, тот, кто хочет заработать, тот зарабатывает.
Щоправда, незважаючи на все, водії зараз на підприємстві на вагу золота. Оскільки Харків ожив, пасажиропотік суттєво збільшився, відповідно і кількість машин на маршрутах треба додавати. Зараз, щоб забезпечити безперебійну роботу всіх сорока восьми автобусних маршрутів, кажуть на підприємстві, водіїв не вистачає.
На даний час ми маємо недокомплект водійського складу близько тридцяти відсотків. Це пов'язано насамперед з мобілізаційними заходами, які зараз у нас в країні, та, звісно ж, з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України. Тому підприємство потребує на, на даний час водіїв категорії Д. Ми пропонуємо повний соціальний пакет, ми пропонуємо офіційне працевлаштування, дружній колектив та гідну заробітну плату. У нас заробітна плата складає від п'ятнадцяти тисяч гривень. Вона може змінюватися, це залежить від графіку роботи водіїв. У нас є двохзмінний графік та дванадцятигодинний графік роботи.
Наразі містом курсують дев'яносто одиниць карсанів та ще з півдесятка автобусів, що приїхали до Харкова в якості гуманітарної допомоги від міжнародних партнерів. Всі вони у доброму стані, обладнані всім необхідним, і саме на них працюватимуть майбутні кандидати, які готові поповнити команду водіїв комунального підприємства. Бажаючі можуть звертатись за номерами телефонів, що вказані в оголошеннях в тих же карсанах, або звертатись напряму до комунального підприємства «Салтівське трамвайне депо». Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.